Кольорові намистинки покотилися стежинкою. Покотились, пострибали і намистечками стали. Ми яскраві, ми чудові, різно, різнокольорові. В таночку кружляємо, дівчаток прикрашаємо. Намистинки бувають різними, різного кольору, різної форми та будь-якого розміру. Любі друзі, це намисто. Така прикраса. А щоб створити намисто, потрібно намистинки нанизати на ниточку. Цю прикрасу дівчатка носять на шиї. Намисто – найулюбленіша та найдавніша прикраса, якою українські дівчата прикрашали свій одяг. Пропоную вам зробити намисто із пластиліну. Та спочатку підготуємо наші пальчики. Задрімав мізинчик трішки, безіменний спить у ліжку, і середній там лежить, вказівний давно вже спить. Вранці всі схопились враз, в дитсадочок бігти час. Прикрасимо одяг на портреті цієї українки намистом. Я зроблю намисто із різнокольорових намистин. Для роботи знадобиться пластилін, дощечка, олівець і стека. Намистинки нанизують на ниточку. Тому намалюємо ниточку олівцем. Від великого шматочку пластиліну відрізаємо або відщіпуємо маленький шматочок. Розминаємо його в ручках і коловими рухами скочуємо кульку. Можна скочувати між долоньками, а можна на дощечці.
Ось така кулька намистинка у нас вийшла. Таких кульок потрібно декілька. Різнокольорові кульки-намистинки готові. Почнемо їх нанизувати на ниточку, яку ми намалювали. Одна за одній, по черзі, викладаємо кульки-намистинки на ниточку та легенько притискаємо. Викладати намистинки можна в будь-якій послідовності. Я роблю це від середини, але можна зробити інакше, як вам буде зручніше. І намисто готове. В мене намисто із різнокольорових намистин. Ви можете зробити інакше. Можна зробити намистинки одного кольору. Фантазуйте! Бажаю вам успіху!